Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні пройдемося по тракторам, які є в наявності на майданчику Міні-Агро Вінниця в Вінниці. І е, озвучу ціни, які знижені на той асортимент, який є на сьогоднішній день в наявності зі старих надходжень. Тобто є можливість придбати трактор по дешевшій ціні старого поступлення. Ми такі будемо акції іноді робити перед отриманням великих надходжень. Так, Янмар F двісті десять. Прийшов він не з ґрунтофрезою, а з таким ралом. Тобто це підривати пленку, підривати капельний полив. Ну, можливо, використовували ще як якусь копалку. Коштує він шість п'ятсот. джі ел двісті сорок один з ґрунтофрезою на двадцять чотири кінських сили, коштує він вісім триста. А сто п'ятдесят п'ять кубота на п'ятнадцять кінських сил, коштує він п'ять п'ятсот. Далі кубота джі ел вісімдесят на двадцять вісім кінських сил, коштує він сім п'ятсот. джі ті три кубота чотирьохциліндрова на двадцять кінських сил, коштує шість вісімсот. Хіномото ен двісті дев'ять коштує п'ять вісімсот. Kubota ел один двісті сорок п'ять на двадцять чотири кінських сили коштує сім вісімсот, в дуже в чудовому стані. Кубота ен сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять коштує вона п'ять п'ятсот. джі ел двадцять п'ять на двадцять п'ять кінських сил коштує сім триста. ел один двісті двадцять п'ять без ґрунтофрези прийшов, коштує він п'ять триста. Ісекі Т К двадцять п'ять на двадцять п'ять кінських сил коштує вісім триста. Янмар F сто п'ятдесят п'ять на п'ятнадцять кінських сил. Якщо бути точним, п'ятнадцять з половиною, коштує він чотири дев'ятсот. І Ісекі Т У двісті двадцять на двадцять дві кінських сили, коштує він п'ять дев'ятсот. Заїжджайте на майданчик Міні-Агро Вінниця на трактори зі старих поступлень, хороші ціни. І очікуємо нове поступлення. Підписуйтесь на канал, отримуйте інформацію про новинки. Чекаємо на вас.